Я розумію, що, напевно, чиню зараз не дуже добре, розповідаючи вам про це, тим паче в соцмережах. Але історія, скажімо прямо, не з приємних, і винести її за межі певного кола осіб, мабуть, не зовсім чесно. Я сам опинився серед, скажімо так, посвячених, скориставшись довірою дуже хорошого і близького мені друга. Його ім'я я, звісно, змінив. Ну, тому що в цьому просто немає сенсу. Знаєте, це навіть не історія, а радше випадок. І стався він у моїй рідній школі. Я не лише провчився там 10 років, а й вже будучи студентом проходив у ній педагогічну практику. З більшістю вчителів у мене й досі теплі стосунки, особливо з Іриною Валеріївною. Вона була моєю класною керівницею у старшій школі, і значною мірою саме завдяки їй я й досі час від часу надсилаю свої тексти в журнали. І ось саме у її класі й стався той випадок, про який піде мова. Знаєте, я просто навіть і не знаю, як правильно пояснити те, що я розповім вам. Тоді вона якось коротко мені розповіла про нього. А ось зовсім нещодавно на зустрічі випускників я розпитав уже докладніше. І поки я ставив запитання, я дуже чітко бачив: Ірина Валеріївна все ще відчуває шок, пригадуючи той день. Напевно, навіть не шок, а справжній жах. Та я й сам не знаю, як таке взагалі можливо. Я не буду тягнути. Усе почалося зі звичайного твору, який Ірина Валеріївна просто дала п'ятикласникам. Тема там була щось на кшталт, які сни я бачив вночі. Ну, нібито нічого особливого, правда? Ну, гарна тема, розвиває фантазію, діти можуть собі вигадувати будь-що і скільки завгодно. Так і є. Але одна робота щиро приголомшила Ірину Валеріївну і запустила низку розслідувань. Та й не тільки розслідувань, нарад і батьківських зборів. Пізніше цей зошит побував на багатьох столах. У директора, шкільного психолога.
та навіть місцевого представника служби захисту дітей. Та що тут казати? Він був навіть у одного з провідних дитячих психіатрів країни. І все марно. Ні фактів жорсткого поводження, ні аномальної поведінки, та навіть якихось суттєвих психічних відхилень теж виявлено не було. Я й сам не знаю, як вони це перевіряли, але таке просто неможливо. І ось мені вдалося отримати копію цього твору. І я навіть бачив сам зошит. Нерівним дитячим почерком були виведені рядки, які я наведу нижче. Знаєте, для п'ятого класу обсяг був чималий, але я прочитаю його повністю, тому що мене це настільки шокувало, що в мене просто немає слів. Я дозволив собі трохи виправити граматику і розділові знаки, і більше цей текст ніяк не редагувався. Твір учня 5 Б класу на тему «Які сни я бачив вночі». Спати вночі дуже важливо. Уві сні людина відпочиває і набирається сил. Людині треба спати не менше 8 годин. Мене завжди вкладають об 11 вечора, а прокидаюся я о 7 ранку. Я сплю стільки, скільки треба, але я не люблю спати, бо я дуже часто бачу моторошні сновидіння. До мене в кімнату часто приходить людина без голови. Мені інколи здається, що коли вона приходить, я й бачу це. Вона якимось чином розмовляє зі мною і дивиться на мене, а мене це дуже сильно лякає. Я казав про це мамі, але вона мені не дуже вірить. Нещодавно мені приснилося, що мій тато відрізав нашим сусідам голови і приніс їх додому. Мама зварила з них суп і змусила всіх їсти. Всі хвалили цей суп. І мама, і тато, і старший брат. Я тільки плакав і не хотів його їсти. Я дивився в тарілку, а суп був червоний, як борщ. І від нього йшов огидний запах, і мене прямо туди знудило. Мама назвала мене мерзотником і наполягала на тому, щоб я доїв це. На краях тарілки заплуталося довге волосся, а між картоплинами плавав якийсь білий клубок. Я заплакав ще сильніше і сказав, що не хочу його їсти. Мій брат назвав мене дурним і сказав, що саме такі шматочки найсмачніші. Він дістав той клубок і з'їв його, а я після цього зміг лише вибирати картоплю. А коли всі доїли, мама назвала мене покидьком за те, що я лишив суп. Вона завжди так каже, коли я погано їм. Потім я чомусь пішов до сусідів. У них у квартирі було дуже багато крові. Я побачив, що вони сидять перед телевізором. У них у всіх були відрізані голови.
І вони ніби розмовляли, але я не розумів як. Тому мені стало моторошно, і я втік. Ще мені приснилася аварія. Ми гуляли з хлопцями. Я вибіг на дорогу та побачив розбиту машину. Вона була дивна, з неї стирчали пружини, шестерні, металеві деталі, ніби всередині була не машина, а велетенський годинник. Біля неї лежали дві жінки, усі в крові. Одній жінці, здавалося, бракувало руки, в іншої пальців. Вони дивилися на мене і кричали. Я випадково наступив на щось, і воно хруснуло. Все навколо було залите темними плямами. Друга жінка була розірвана внизу живота, і з неї тяглися закривавлені клубки, намотані на якийсь залізний штир. Перехожі навколо мене чомусь дивилися на цих жінок і сміялися з них. Я подивився на них і зрозумів, що у перехожих не було очей. Замість очей у них були якісь криваві плями. Вони ворушилися, і від того мені стало моторошно. З рота в них текла якась біла, густа маса, ніби вони захлиналися нею. Вони ще дихали, але вже майже не рухалися. Потім приїхала швидка, і лікарі чомусь кричали на жінок, ніби ті самі винні. Я не розумів чому. Один підійшов до тієї, що майже не дихала, і просто став бити її. Він ударив її по щоках, а потім розсердився і сказав іншим: «Погано». Після цього я опинився в шкільному туалеті, і ці закривавлені жінки стояли переді мною. Я хотів втекти, але не зміг. Двері були зачинені. Вони намагалися підійти до мене, але вся підлога була слизька від крові. Вони падали, підводилися і знову падали. У однієї рука дивно висіла, у іншої темна рідина текла з рота. Я чув, як вони ковзали ногами по плитці, і від цього мене почало нудити. Одного разу я заснув на уроці і побачив, що до нас прийшов шкільний лікар. Він сказав, щоб ми не відволікалися, а він лише візьме аналіз. Він підійшов до Юлі на першій парті. Вона відкрила рота, а він різко дістав їй передній зуб величезними щипцями. Юля закричала. З рота текла кров. Але вчителька поставила їй зауваження за погану поведінку. Потім лікар вирвав зуб у Колі. Той затулив рота руками і продовжував писати, а через пальці текли краплі крові. Я сидів на останній парті і бачив, як лікар наближається до мене.
Я дуже боюся стоматологів. Він говорив мені, що це не боляче, і складав кров'янисті зуби в пакетик. Коли він підійшов до мене, я сховався під парту. Вчителька витягла мене силою і сказала, що викличе тата до директора. Я відкрив рота. Він стиснув щипці, і я почув сухий хрускіт. Мені було не боляче, але дуже гидко, було дуже багато крові. Потім урок продовжився. Ми просто сиділи, у всі губи були червоні від крові. Коли урок закінчився, вчителька сказала нам змити кров. Якось мені наснився гарний сон, єдиний гарний, який я пам'ятаю. Я сидів, пив холодний апельсиновий сік, їв шоколад і грав у комп'ютер. Поруч сидів мій дідусь, усміхався і питав, чи піду я з ним у кіно. Я казав, що піду, коли доїм. А він усе питав і сміявся, а я просто їв, і солодощі не закінчувалися. Потім я прокинувся. Мені стало сумно і моторошно, бо мій дідусь помер, коли я був у третьому класі. Мені інколи страшно лягати спати. Мені завжди сняться погані сни, але мені здається, що це робить людина, яка приходить до мене в кімнату. В неї немає голови і вона розмовляє зі мною. А я дивлюся в інший бік і тихо ридаю. Але я все одно сплю, бо якщо людина не спатиме, вона може захворіти. Знаєте, коли я прочитав цей твір, а потім перечитав ще раз, я, сука, просто не повірив своїм очам. Ну, знаєте, таке можна побачити у фільмах жахів або в інтернеті, але ж не в реальності. Ну як дитина може таке запам'ятати? Як? Можу уявити першу реакцію Ірини Валеріївни, коли вона ввечері з легкою посмішкою та кавою спокійно собі перевіряла дитячі роботи і раптом натрапила на це. Ну немає в мене ніяких пояснень, як таке, сука, можливо. Я, знаєте, теж багато бачив. Бачив батьків алкоголіків, наркозалежних, які били своїх дітей. Але такого жаху я ще не бачив ніколи. Хочу зазначити, що лише завдяки їй історію не зам'яли в межах школи, як це зазвичай буває. Але, як я казав, жодних висновків зробити не вдалося. Родина хлопця була досить успішною. Ну, тобто він ніколи не скаржився ні на батьків, ні на рідних, ні на однокласників, ні на вчителів. Він деякий час навіть відвідував дитячого психіатра, але в нього і порушень сну не виявили. Пізніше батьки перевели його до іншої школи під приводом переїзду.
А потім ми дійсно переїхали. Не знаю чому. Ірина Валеріївна певна, вони просто хотіли забути про цей інцидент. Ну а ви як думаєте, там резонанс був чималий і серед учнів, і серед педагогів. Ну ви просто уявіть собі це. Уявіть собі, наскільки вони були шоковані. Пам'ятаю, я спробував додати в розмову трохи гумору і запитав, яку оцінку вона поставила за цей твір. Але вона навіть не всміхнулась. Тоді я зрозумів, що напевно не варто було це казати. Я й сам був шокований. Як дитина може пам'ятати так чітко такі сновидіння, про яку людину він розповідав? Що це за людина без голови, яка дивиться на нього? Ірина Валеріївна сказала, що за мову вона поставила трійку, а за літературу жодної оцінки не змогла поставити. І що там так у журналі стоїть трійка? Вона відповіла мені: так, саме так і стоїть. Зараз я подивився у вікно. Холодна туманна погода. Якось не дуже добре мені стало, коли я ще раз прочитав це. Тому ну його. Я ще раз вибачаюся перед усіма, кого стосується ця історія. І я чесно, щиро сподіваюся, що з тим хлопцем і його родиною зараз усе добре. А, до речі, мало не забув розповісти вам дуже важливу деталь. Вони ж переїхали, і квартира, в якій жила та родина, згодом згоріла. Тобто там виникла пожежа. Досить серйозна. Згоріла повністю. І що саме цікаве, будучи порожньою, сусіди й досі не розуміють, як так сталося. Але пожежа була доволі сильною. Як там могла статися пожежа, якщо квартира була порожньою, я не знаю. Ось такі справи, друзі. Чи є в цьому слід чогось не з нашого світу, або, можливо, це просто збіг обставин? Я й не знаю, що казати. Вирішувати вам.